Щомісяця пенсіонер Дмитро Бережанський приходить у центр збору допомоги для військових. Дідусь трьох онуків приносить волонтерам усю свою пенсію – дві тисячі гривень.
Ну, я вирішив, що я ще працюю, а пенсію нехай йде на благо, треба допомагати. Краще я собі <laughs> лишній раз там нічого, я кажу, буду ходити, вже як не буду купляти такого надзвичайного. А прийде час, дай Бог, щоб ми буде для нас і, і для внуків щось буде краще.
Рік тому тут стояла черга літніх людей, які приносили гроші з пенсій. А хтось, як вісімдесятичотирирічна Людмила Потуляк, майже рік в'яже шкарпетки і шалики для бійців. Сьогодні щодня у центр приходить двоє-п'ятеро пенсіонерів. У цих зошитах імена і номери телефонів тих, хто допомагає. А ці стоси паперів – копії документів бійців, які тут безкоштовно отримали форму, взуття, інші речі.
Ми навіть говорили, що, можливо, вам треба, пенсія маленька, ні, це наш обов'язок, ми повинні допомогти. Дуже часто <laughs> багаті люди думають, що допомогти один раз – це достатньо. Тобто десь поставив собі галочку в своїй кармі, я допоміг і все. От, а допомога потрібна щодня. Ну, я не можу сказати про багатих людей, що вони не допомагають, можливо, ми цього не бачимо.
Волонтер вважає, потреби бійців найкраще розуміють ті, хто живе скромно, адже переважно саме їхні сини, брати і чоловіки захищають Україну і свої родини на Сході. Нині суспільство поділене на тих, хто живе війною, і тих, хто про неї не думає. Галина Терещук, Роман Мишковець, Львів. Ми разом.